Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. І сьогодні в нас такі от пакети.
Що це за колекція, Максимку?
Це нова колекція Dominators of the Oceans.
Oceans, так. Повелителі океану?
Так, і тут дуже класна колекція, тут шістнадцять іграшок. Я хочу акулу. Вау, тут є і тут є три види дельфіни. Ну ні, не три. Ще й так. Ні, чотири. І косатка ще яка класна.
Покажи, будь ласка, ближче.
Вот, супер рідкісні двоє.
Так, тут є і кашалот, і акули, і білуги, і дельфіни.
Ну що ж, відкриваємо.
Ну що ж, відкриваємо, Максимку.
Так.
Цікаво, чи в цій колекції будуть буклети, чи ні.
Папа. Білуга! Ні, дельфін.
Вау, який прикольний! А як його звати, цікаво?
Не знаю.
А буклетів теж немає?
Теж немає. Але нічого, класне все одно.
Клас! А ну давайте подивимося, що в ньому всерединці.
А що в нього всередині? М, Простий пінопласт, але такий приємний на дотик, що ви не уявляєте, друзі.
Це є Максимко. А ну згадай, як він називається, цей дельфін?
Вау, він світиться в темряві.
Він світиться в темряві? Точно, він має світитися в темряві. Класно, в нас попався один з рідкісних, правда?
Ні, тут не рідкісний косатка і звичайний дельфін, вони супер рідкісні.
А як цього дельфіна звати?
Е, Амазонський дельфін.
Так, амазонський річковий дельфін.
Вау, в нього...
В нього такий довгий носик.
Вау, в нього ще й така штука, я такі люблю.
Тільки там вважати треба, друзі, бо тому що в тому місці якраз вони найбільше і рвуться, мені здається, правда?
Ні.
Щоб не потекли.
Ні, тут вони не течуть, бо тут от, от така штука, вона спеціально не дає протікати.
Не течуть. Дуже гарний річковий дельфін амазонський. Клас. Шкода, правда, що буклетів немає, тому що інформація була б цікава.
Але, але я б хотів косатку.
Колекція називається «Повелителі океанів». Дуже гарний.
Але я б хотів би косатку, але ця штука теж класна.
Класний, дуже гарний дельфін. А, Максимко, а де це є Амазонка річка?
В Південній Америці.
Ага, то виявляється, такі дельфіни водяться в Південній Америці?
Дун-дун-дун-дун. Так. Це річковий дельфін.
Угу. В річках, так?
Так.
Вони, мабуть, не дуже великі за розмірами чи великі?
Мам, можуть бути до двох з половиною метрів.
Ну, то це не маленькі дельфіни, правда?
Але нормальні дельфіни до трьох.
Нормальні до трьох метрів. Ну, як це нормальні? Звичайні, так?
Ну так. Ну не косатка.
Зрозуміло.
Косатка має до десяти метрів може бути.
Ну що, Максимку?
Класний.
Клас.
Так. Слава Україні!
Героям слава! Всім гарного дня!